Доброго дня, діти, батьки. Отож бо, це відео я записую як скоріше воно є і в плані, так, ця тема про наш Кривий Ріг, так, і про вміння орієнтуватися дітей в назвах вулиць, там, будинків і таке інше. Але наразі це є ще більш актуальна інформація через війну в країні, так. Дуже важливо, аби дитина могла назвати місто, в якому вона живе, так, це в нас місто Кривий Ріг. Діти вже мали б запам'ятати, ми з ними в класі це повторювали, тому я попрошу батьків ще раз допомогти пригадати дітям назвати місто Кривий Ріг. І дуже попрошу допомогти їм вивчити назву вулиці, за якою вони проживають, так, будинок і квартира. Навіщо ця інформація? У разі того, якщо дитина загубиться, не дай Бог, або ще трапиться така ситуація, коли дитина буде далеко від вас, необхідно, щоб дитина змогла назвати, звідки вона, де вона проживає. Тому вулиця, будинок і квартира – це дуже важливо. Я вас дуже попрошу поговорити з дітьми на цю тему. А ще дуже попрошу зробити певні нашивки, можливо, у формі такої невеличкого, як цепочка, не цепочка, і там ви прикріпити можете ім'я по батькові, рік народження, група крові, наприклад, і місце проживання, і ваш контактний телефон. І така це хай буде невеличка якась інформаційна карточка, так, яка у дитини буде кругом, навіть в багатьох місцях, в кармані, в рюкзаку, нашивка на одязі і таке інше, щоб це було, щоб в разі чого змогли зорієнтуватися, звідки дитина, як їй можна допомогти. Все буде добре. До побачення, бережіть себе.